Всім привіт! Відвантажуємо трактор Кентавр двісті сорок чотири S X, це модель на широких шинах. Спереду сім п'ятдесят шістнадцять, позаду одинадцять два на двадцять чотири. Зверніть увагу, абсолютно рівна підлога. Подивіться, до якого місця прикріплена зона посадки. Побачили? Не побачили? Але зона посадки у кентаврів найбільша серед усіх конкурентів. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, однодискове зчеплення, коробка з боковою кулісою чотири плюс один, навіска на потужних розкосах шістсот п'ятдесят кілограмів витримує. Розетка під причіп, пара гідровиходів і навіть планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Звісно, сидіння з підлокітниками, з амортизацією, і ціна такого трактора п'ять сімсот. Саме такий тракторець, саме цей тракторець в синьому кольорі замовили у нас на Рівненщину, і трактор вже завантажили на евакуатори, він відправляється на доставку. Гарантія на трактори Кентавр два роки, повний пакет реєстраційних документів надається на кожний трактор. І якщо ви купуєте в Мотостор, то маєте не тільки гарантію два роки на словах, а маєте реальну гарантію плюс послугу підміни трактора. Трактор показав вам з усіх боків, є навіть ось такий ящик для інструменту в комплекті з трактором. Комплектацію ви вже знаєте, тому хто хоче купити, нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і звісно, в коментарях побажайте новому власнику гарної, безпроблемної роботи і гарних врожаїв. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.